Віддячили за успішну роботу. Цього тижня у двір виконувача обов'язки міського голови Костополя Давиду Дідуху закинули дві гранати. Одну на подвір'я, другу підклали під колеса автомобіля. І поки поліція вивчає всі обставини замаху на життя очільника Костополя, а він офіційно не висуває жодної версії, місцеві та журналісти припускають різне. Зокрема, говорять про те, що замах обумовлений професійною діяльністю Давида Дідуха. І справді, останнім часом Дідух почав вести доволі рішучу кадрову політику. Зокрема, активно просуває та призначає на різні посади членів своєї родини та близьких до себе людей. Причому не завжди озираючись на їхню професійність чи компетентність. Останньою такою зміною стало дострокове звільнення очільника Костопільської лікарні, зятя попередника Давида Дідуха на посаді міського голови Євгена Денисюка, Романа Товарницького. У пана Романа контракт закінчувався двадцять восьмого березня, однак Давид Дідух, скориставшись скандалом в лікарні, припинив достроково цей контракт двадцять п'ятого березня і вже в п'ятницю двадцять дев'ятого березня призначив на його місце нову очільницю. А до цього були місцеві водоканал, міськенерго та керівники деяких шкіл. Зрозуміло, що такі дії Давида Дідуха, а точніше його спроба закріпитися у владі через призначення лояльних до себе людей, сподобалися не всім. Не секрет, що в Костополі з давніх давен чітко викристалізувалися дві групи впливу на місцеву політику. Одну з них представляв Євген Денисюк, іншу – Давид Дідух. Тож цілком ймовірно, що саме результатом боротьби цих двох груп впливу і стали гранати на подвір'ї Давида Дідуха. Так це чи ні, побачимо з часом, ну а поки наші журналісти підготували огляд того, що передувало появі вибухівки на подвір'ї В О міського голови та зібрали версії, чому ця вибухівка могла з'явитися.
Одна граната на подвір'ї, інша під колесом службового автомобіля. двадцять сьомого березня близько третьої години ночі тут пролунав вибух. Невідомі кинули гранату еф один на територію домоволодіння виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Під час обстеження території поліцейські виявили уламки від розірваного боєприпасу. Крім того, під колесом легковика виявили ще одну аналогічну гранату із запалом. Її фахівці привели у безпечний стан.
Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о третій годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та неза-, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють.
Сам Давид Дідух коментувати ситуацію навідріз відмовився. А от на думку сусідів, виконуючого обов'язки міського голови Костополя, ситуація, яка трапилась цієї ночі, наслідок його політичної діяльності.
Оце починається, або самі себе зривають, або хтось їх зриває.
Все це моє, це лічно я те, що думаю. Іде, е, йдуть дуже великі фінансові потоки грошей. Розумієте? І вони ці потоки ділять між собою. Е, люди в окопах гинуть, а тут своя війна йде.
Якщо дотриматись такої версії, то цілком ймовірно, що граната в дворі Дідуха стала відповіддю на його активну розстановку своїх людей на ключові посади в Костополі. І, зокрема, реакція на останнє кадрове рішення – дострокове звільнення головного лікаря Костопільської міської лікарні Романа Товарницького. Справа в тім, що за декілька днів до інциденту з гранатою в Костопільській лікарні сталася трагедія. Під час пологів померла дитинка та породілля. За словами правоохоронців, наразі триває слідство, але одна із версій, що розглядаються – лікарська халатність.
Костопільчанка дев'ятнадцятого числа поточного року народила дитинку. На жаль, дитинка також померла дев'ятнадцятого числа. Вжитими реанімаційними заходами спасти життя породіллі також не вдалося. І вчора, двадцять другого березня, вказана громадянка померла. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею сто сорок Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків. У разі доведення вини лікарів їм може загрожувати покарання до двох років позбавлення волі.
Однак Давид Дідух не став чекати завершення слідства та, скориставшись ситуацією, повідомив на своїй сторінці в соціальних мережах про дострокове звільнення головного лікаря Костопільської лікарні.
Підписав розпорядження про звільнення Романа Товарницького. Після трагічних подій, які нещодавно трапилися у закладі, не залишилося жодних сумнівів. Смерть пацієнтки та дитини остаточно вплинули на моє рішення не продовжувати контракт із головним лікарем. Бувають різні випадки, але запущеність лікарні дає знати про себе пацієнтам.
Знаково, що таке рішення Давид Дідух ухвалив, не дочекавшись декількох днів до офіційного завершення контракту з Романом Товарницьким. У останнього контракт добігав до кінця двадцять восьмого березня, а розпорядження про звільнення було підписане двадцять п'ятого березня. Про те, що Давид Дідух хоче звільнити Романа Товарницького, в Костополі пліткували давно, адже він був чужою для команди Дідуха людиною. Його призначив ще колишній мер Костополя Євген Денисюк. А Товарницький для Денисюка є не просто членом команди, а й членом родини – зятем. І доки Денисюк займав посаду мера, у Романа Товарницького було все гаразд. А от після того, як виконувати обов'язки очільника міста став Давид Дідух, в Костопільській лікарні почалися проблеми. Спочатку активісти звинувачували Товарницького в тому, що закуплене для медзакладу обладнання не використовується та просто припадає пилом.
Діагностичне обладнання не працює. Це обладнання було закуплено, скажімо, в період ковіду двадцятий двадцять третій роки.
От, я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів?
А згодом в медзакладі, який очолював Товарницький, аудитори виявили зловживання на понад два мільйони гривень.
За результатами ревізії встановлено порушень, що призвели до незаконно отриманих коштів під час фінансування Національною службою здоров'я України на суму півтора мільйона внаслідок подання неправильних звітних даних щодо пролікованих хворих. І також завищено ціну вартості електричної енергії протягом ревізійного періоду.
Вже після оприлюднення результатів аудиту Давид Дідух запевняв, що продовжувати контракт з Товарницьким не буде, а після трагедії з породіллю і взагалі достроково розірвав цей договір. Разом з цим варто зауважити, що хоч Євген Денисюк і відійшов від справ, команда, яка привела і утримувала Денисюка при владі, залишилася. І їм цілком ймовірно може не подобатися така агресивна поведінка В О мера Костополя, що стосується кадрової політики. Адже звільнення Романа Товарницького, зятя Денисюка, не єдине кадрове рішення Дідуха. Перед цим були призначення близьких та родичів Давида Дідуха в комунальні заклади міста. І доки костопільчани та журналісти висловлюють власні думки щодо того, хто міг підкласти гранату Дідуху, правоохоронці намагаються з'ясувати усі обставини цієї події та причетних до неї осіб. Тож зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме вчинив злочин.